Всім привітчики! З вами знову сьогодні Лія та І сьогодні ми хотіли трішки поговорити про один розділ з книги Мормона, а саме про Мосію 18 розділ.
Сергій.
В цьому розділі ми можемо дізнатися трішки більше про Алму. В цьому розділі трішки як історію ми дізнаємося про Алму, про те, що він проповідує таємно, проповідує, звичайно ж, Євангелію людям. Він пояснює про хрещення, що це таке, і запрошує всіх бажаючих охреститися у водах Мормона. І ми хотіли би якраз таки поговорити про те, що говорив Алма саме про хрещення. Що це за завіт, що від нас очікується, що ми можемо робити не тільки під час хрещення, але й після, і також, що Господь обіцяє нам під час цього нашого першого завіту.
Так, чудово. Ми будемо зачитувати вірш, а потім розбирати, які обіцяння ми даємо, коли вступаємо в завіт хрищення, і які благословення ми отримаємо від Бога за вступ в цей завіт <laughs> і за дотримання його, за шанування його. Тож ми розпочнемо з вірша 8. «І сталося, що він сказав їм: дивіться, ось води Мормона, бо так вони називалися. І ось, оскільки ви жадаєте прийти до кошари Бога і називатися його народом, і бажаєте нести тягарі один одного так, щоб вони були легшими». Тож, Лія, які благословення ти бачиш тут від Бога і яке обіцяння ми даємо, вступаючи в завіт хрищення?
Я думаю, що перше, що ми можемо побачити саме як наше обіцяння для Бога, це те, що ми обіцяємось називатися його народом і нести тягарі один одного, щоб вони були легшими. Це прям те, що ми можемо фізично і духовно, емоційно робити задля наших близьких і задля Бога.
Ну, стосовно нести тягарі один одного, погоджуюсь, а стосовно називатися його народом, це більше, мені здається, як благословення, яке ми отримаємо, коли ми вступаємо в завіт хрищення, ми стаємо частиною народу Бога.
Угу.
Тобто це не те, що ми обіцяємо робити, але це те, що Господь може нам дати, що ми будемо зараховані до Його народу.
Угу.
Давай подивимось наступний вірш, 9.
Так, давай я зачитаю. Так, і бажаєте сумувати з тими, хто сумує, так, і співчувати тим, хто потребує співчуття, і бути свідками Бога в усі часи і усьому, і у всіх місцях, де ви можете бути, аж до самої смерті, щоб ви могли бути викупленими Богом і причислені до тих, хто в першому воскресінні, щоб ви могли мати вічне життя.
Дуже чіткий вірш. <laughs>
Так, бо він зразу починається з того, що ми ще можемо робити як обіцяння, а саме сумувати з тими, хто сумує, співчувати тим, хто в цьому потребує.
Угу.
Тобто, по суті, ми обіцяємо, що ми будемо допомагати і підтримувати на різних рівнях один одного.
Так, недарма ми використовуємо звертання брат і сестра в церкві, в наших філіях, в наших приходах.
Так.
Бо це і є обіцяння, яке ми даємо під час хрещення, що ми будемо турбуватись одне про одного, от як члени сім'ї.
Угу.
І друге обіцяння – це бути свідками Бога усі часи і в усьому.
Мені здається, це складно.
<laughs> Чому?
Бо іноді є ситуації в нашому житті, коли ми сумніваємося, чи маємо ми в даний момент виступати як свідки Бога.
Угу.
Особливо, коли це, загроза нашого життя.
Ну, так, особливо, коли це загроза нашому життю, так? Але мені здається, навіть в повсякденному житті, коли хтось з наших друзів ще не знає, що ми члени церкви, і ми сумніваємось, чи сказати про це, чи дати знати про це, або коли ми стикаємось з тим, що щось у нашій групі спілкування на роботі, в школі, в університеті не збігається з тими стандартами, за якими ми обіцяємо жити, тоді теж заявити про це і сказати, що ні, я не буду цього робити, це от бути свідком Бога.
Ну так. Напевно, ще тому, що ми переймаємося, що люди будуть засуджувати нас і думати, що ми не є тими, ким ми є насправді.
Угу. Або просто викинуть нас зі своєї соціальної групи, бо ми більше не вписуємось туди, як це було раніше.
Це теж.
Проте, в цьому ж вірші ми бачимо і обіцяння, так? І яке велике це обіцяння, щоб ви були причислені до тих, хто в першому воскресінні, щоб ви могли мати вічне життя.
Це дуже велике обіцяння.
Так. І ми бачимо, що от наш завіт хрищення – це перший крок до того, щоб Бог міг дарувати нам вічне життя. Давай поглянемо на наступний, 10-й.
Так.
Добре, я прочитаю. Тож я кажу вам, якщо це є бажанням ваших сердець, то що ви маєте проти того, щоб бути хрещеними в ім'я Господа, як свідчення того перед Ним, що ви увійшли в завіт з Ним, що ви будете служити Йому і виконувати Його заповіді, щоб Він міг пролити свій дух більш рясно на вас.
Ну, тут ми можемо побачити, що ми обіцяємо служити Господові, а ми це можемо робити, коли ми служимо іншим людям. Знову ж, це треба працювати з іншими людьми, мати постійно з ними не тільки дружні відносини.
І також ми обіцяємо, що ми будемо виконувати його заповіді, що знову ж треба буде робити до кінця свого життя. <laughs>
І у вічності теж. <laughs>
Точно. Бо тут ми, по суті, навчаємося, як розуміти Господа і як виконувати те, що Він запропонував нам робити.
Угу. Так. І мені також подобається, що в цьому вірші показана проста відповідь на запитання, яке ми з тобою обидва, мабуть, дуже часто чули на місії, навіщо мені хреститися? І тут дуже проста відповідь. Як свідчення перед Богом, що ви увійшли в завіт з ним.
Угу. Тобто це як фізичне підтвердження того, що ви дійсно вірите в Бога, хочете слідувати за Ним і приймаєте ті благословення, котрі Він хоче вам дати. Як ми можемо зрозуміти з минулих віршів, там вічне життя, з цього вірша, що ми можемо мати Святого Духа, більше навіть, тому що рясно я навіть не уявляю, наскільки це можливо.
Угу. <laughs>
Бо в повсякденному житті нам трішки складно відчувати Святого Духа, якщо ми самостійно не робимо якісь дії, котрі запрошують його в наше життя. Але вже після хрещення Господь обіцяє, що його присутність Святого Духа буде набагато більше в нашому житті, бо ми вже зробили перший завіт, перше діло, да, щоб цей Дух завжди був з нами.
Угу. Це можна так порівняти, що Господь допомагає і підтримує нас до хрещення і дає нам відчуття через Святого Духа, щоб ми могли знайти двері. І тоді, коли ми знайдемо двері, ми виявимо, що за ними дуже-дуже багато сходинок, по яким нам треба підійматися і просуватися вперед. І для того, щоб підійматися по всім цим сходинкам, Господь дасть нам ще більше сили. Тобто для того, щоб ми могли знайти вхід, Він дав нам силу трошки скерування. А тепер, коли ми вже зайшли на шлях, Він буде підтримувати нас надалі ще більше, щоб ми могли просуватись вперед.
Так.
Давай подивимося те, що далі сказано про людей, яких Алма хрестив.
І тоді сталося, що Алма взяв Гелама, він був один із перших, і пішов, і став у воді, і заволав, кажучи: «О Господи, пролий свій дух на Твого слугу, щоб він міг зробити цю роботу зі святістю в серці».
Дякую. І тут, в цьому вірші, теж є і обіцяння, яке ми даємо, і благословення від Бога, яке Він нам дає. Ти можеш їх побачити?
Ну, з обіцяння, з того, що я бачу, це те, щоб ми могли робити Божу роботу зі святістю в серці.
Угу. Тобто це те, що ми обіцяємо.
Так. І мені здається, що якраз таки ця святість у серці буде ставати більшою через те, що ми робимо цю роботу.
Угу.
Бо іноді в нас є відчуття, що ми недостатні, ми не можемо зробити все те, що Господь хоче. Але коли все ж таки ми починаємо це робити крок за кроком, наше бажання, наше серце, наша вся сутність потрошку міняється і стає більш оцею святою, більш світлою, більш щасливою, якщо можна це так назвати. І тому це якби вже й те, що Господь робить для нас також.
Угу.
Він допомагає нам мінятися, ставати кращими.
Угу. Так, мені подобається те, що ти сказала, і те, що тут акцент на серці, тому що, вивчаючи Євангелію Ісуса Христа, ми можемо бачити, що ті речі, які Господь запрошує нас робити, просить нас робити, а інколи вимагає, щоб ми робили, вони всі направлені на те, щоб змінити наше серце.
Угу.
Немає сенсу від всіх обрядів, від хрещення, якщо наше серце не підготовлене. Так, як ми раніше казали, ти казала про глину.
Так.
Це Господь робить з нашим серцем. Він допомагає нам сформувати його в кращому вигляді.
Угу.
Далі сказано: «І коли він сказав ці слова, Дух Господа зійшов на нього, і він сказав: Геламе, я хрещу тебе, маючи повноваження від всемогутнього Бога, як свідчення того, що ти увійшов в завіт, щоб служити йому, доки ти не помреш у своєму смертному тілі. І нехай Дух Господа пролється на тебе, і нехай Він дарує тобі вічне життя через викуплення Христа, якого Він приготував від заснування світу». Ну тут в цьому вірші в основному повторюється те, що ми вже обговорили і побачили в минулих віршах, так?
Угу.
Обіцяння зі сторони Гелама служити Богові протягом всього його життя, Дух Господа пролється на нього, дарує вічне життя, і це все приходить через викуплення Христа. Але тут є також важливий момент, так? Оцей «Я хрещу тебе, маючи повноваження від всемогутнього Бога».
Ну так, це те, чого ти не можеш отримати самостійно. Це те, чого ти не можеш заслужити. Це те, що лише Господь сам може дати, тому що вважає необхідним.
Угу. Ну і те, що ми можемо бути охрещеними тими, кого Господь покликав і кого є повноваження священства.
Так, так само, як і самого Христа було хрещено.
Угу.
Його хрестив Іоанн, тому що сам Господь дав йому владу на це. Проте, як ми знаємо, Іоанн не давав дару Святого Духа, тому що на це вже Господь не давав йому повноважень.
Угу.
Тому ми можемо побачити в історії Ісуса Христа, що голуб зійшов, тобто якби Господь сам дарував йому цього Святого Духа.
Так, давай прочитаємо наступний вірш.
І після того, як Алма сказав ці слова, і Алма, і Гелам обидва занурились у воду, і вони встали і вийшли з води, радіючи, бо були сповнені духом.
Угу. Ну от, моментальний підсумок хрещення або результат хрещення – це те, що вони були сповнені духом.
Угу.
Їм не довелось чекати, це сталося одразу. В наступних віршах розповідається про те, що Алма далі хрестив так і всіх людей, які мали бажання, одного за одним. Угу.
Мені здається, дуже важливо ще нагадати, що вони хрестилися зануренням у воду, не окропленням, не помазанням, не частично зануренням якогось частини тіла, а повноцінним зануренням.
Угу. Угу. Угу.
І це було ще до того, як Ісус Христос сам охрестився, тобто про хрещення вже люди знали і розуміли, як це має бути.
Угу. Так, це важливий коментар. <laughs> Дякую. Ось у 16-му вірші. І у такий спосіб він хрестив кожного, хто прийшов у місце Мормон, і їх було числом близько 204 душ. І так вони були хрещені у водах Мормона і були сповнені благодаттю Бога. Мені дуже подобається, я завжди, коли читаю, у мене зразу акцент на кожного. Він хрестив кожного, хто прийшов. Це можна теж бачити як запрошення, обіцяння від Бога, що кожен, хто бажає, хто має бажання в серці своєму, той може прийти і скласти цей завіт з ним.
Так, і знову ж ми можемо побачити, що Господь благословляє їх, і Він дає їм бути сповненими благодаттю Його.
Угу. Угу. Дякую. І давай прочитаємо завершальний 17-й, завершальний на сьогодні вірш.
<laughs> І вони називалися Церквою Бога або Церквою Христа з тих пір і надалі. І сталося, щоб хто б не був хрещений силою і повноваженням Бога, прилучався до Його церкви.
Дякую. Це чудовий підсумок половини цього розділу про те, що ті, хто охрещені в ім'я Христа і повноваженням від Бога, стають частиною Його церкви. Так, як ми на самому початку прочитали, що ми будемо причислені до кошари Бога і будемо називатись Його народом. От народ Господа – це Його церква.
Так. І що цікаво, вони називалися Церквою Христа.
Угу.
Ще до того, як Він прийшов і зробив викуплення, ще до того, як Він прийшов фізично до них на американський континент, вони вже називали свою церкву в його ім'я, бо вони вже розуміли, за ким вони слідують.
Угу.
Так, вони вже мали це знання завдяки пророкам, які Господь покликав і через яких відкривав це знання людям.
І через літопис, котрий вони мали і котрий пророки записували.
Так, який ми тепер маємо теж. <laughs>
Так, разом з Біблією. Ми не тільки кажемо про книгу Мормона, ми також і кажемо про Біблію, тому що ці люди перед тим, як потрапити на американський континент, <laughs> мали можливість взяти з собою ті писання, котрі були доступні на той момент, котрі вже були написані тими або іншими пророками.
Так. Угу. Так, це частина Старого Завіту з Біблії.
Так.
Так, дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Сподіваємось, це було цікаво і корисно. А в наступному відео ми продовжимо вивчати історію Алми і людей, яких він охрестив, і побачимо, що вони робили після того, як вони уклали свій завіт хрещення.
Так, бо завіт – це класно, але це все ще обіцяння того, що ми продовжимо щось робити.
<laughs> Так, це лише початок.
Так. Тому до завтра.
Так, ставте вподобайки, підписуйтесь, дзвоніть дзвіночок і залишайтесь з нами.
Чао!